Хочеш? Розкажи вірш, поспівай. Лапочка, ти, Гешка мальчик, Гешка льон, Гешка покрила пси. Давай поцілуємося, все, давай. Ой, ой, боже, боже, Таня, Таня, шо? Ну, чого ти не трохи ціла порісула, білочка, порісула, росла, живіт там співа за ти. Прошка, не кусайся.
Таня заховалася від тебе, капюшон оділа, да? Щоб ти за вухо не кусав. Що дивишся, вже тікать? Красавчик. Ну, зніму, зніму, зніму. Привет, привет. Привет. Как дела? Хорошо? Очки скину. Ну, що ти мовчиш? Як наші сьогодні спали удвох у клітці. Прошка з Кешкою. Нормально. Тишина у них була в клітці. Не так, як у нас було сьогодні. Дуже страшно, дуже гучно, неспокійно.
Час пошли.
Ну, нічого, ми живемо.
І та чого то ж ти що?
І жить будемо всім врагам на зло.
От ти хочеш спожиє, то це милко. Рушечко, поручко. Ти хочеш табучасти.
Не хочеться багато чого розказувати, хай Гешка он порозказує.
Так я люблю все по
Відео чого часто не знімаю. Дуже Фейсбук погано грузе. Стараюся на YouTube своє відео виставити, там швидше грузиться, а потім ділюся з вами, иначе ніяк. Все, да, от ще на голову Тані сядь. Все, пока-пока. Привет всем от нас. Я вас люблю. Мирного неба над головою і все буде добре.